Домовленість є, але ця домовленість не є гарантією довгострокового успіху.
Мир, не мир. Після майже вісімнадцяти годин переговорів у Мінську мирне майбутнє Донбасу та й усієї України і досі примарне. Переговорники заявили, що домовились, але в успіх вірять, вочевидь, не всі. Принаймні президент Франції Олланд сьогодні закликав Європу не втрачати пильності і надалі чинити тиск на Росію. Про примарний мир та війну на Сході, яка не припиняється. За мить на два плюс два. Вітаю, це «Спецкор». Надію для надії. Українську полонянку Надію Савченко таки можуть випустити на волю. Про це домовлялись у Мінську президенти чотирьох країн. Незапланована евакуація зі звільненого Азовом Широкиного з-під обстрілів терористів вивозять місцевих жителів. Не хочеш в армію? Підеш за ґрати на п'ять років. Верховна Рада посилила відповідальність за ухиляння від мобілізації. Майже вісімнадцять годин переговорів, напружених і важких, узгоджено новий документ із новими старими правилами. Вогонь має бути припинений у нуль нуль годин п'ятнадцятого лютого. Відведення важкого озброєння на відстань від п'ятдесяти до ста сорока кілометрів, залежно від калібру. Вибори на окупованих територіях за українським законодавством та законом про особливий статус регіону, амністія та обмін усіма заручниками. На Донеччині та Луганщині створюватимуться свої суди, народна міліція та прокуратура. А ми відновлюємо фінансування пенсій та зарплат і знімаємо економічну блокаду. Контроль над кордоном, через який нині росіяни пруть найманців і техніку, обіцяють віддати Україні лише наприкінці цього року. Як це було, Ольга Кошеленко?
Президент Білорусі Олександр Лукашенко по Євросоюзах не їздець. Є С запровадив проти нього персональні санкції ще десять років тому. Його називали останнім диктатором Європи, аж поки в цій частині світу не з'явився хтось небезпечніший. Утім, Лукашенко щосили намагається справити на гостей гарне враження. Його палац незалежності у позолоті й кришталі. Ангелі Меркель – букет і найдобріша з усмішок. Франсуа Олланда – потримати під лікоть. Щойно поріг переступив Петро Порошенко, плани привітного господаря Лукашенка зіпсував журналіст із путінського пулу.
Зачем ваши войска бомбят мирных жителей, господин Порошенко?
Господин Порошенко, зачем ваши войска бомбят мирных жителей?
Гасла російського агітпропу з вуст слухняного кореспондента федерального каналу передували появі самого Путіна. Надалі позиція самопроголошених і нібито незалежних від Кремля Д Н Р та Л Н Р і стануть головним його аргументом і способом тиску у переговорах. А путінського сірого кардинала Суркова помітять і тут, у кулуарах, і на засіданнях контактної групи за участі ватажків терористів.
Представители Донецкой и Луганской народных республик утверждают, что в ответ на агрессивные действия киевских властей они не только сдержали атаки армии силовых структур Киева, но и, перейдя в наступление, окружили значительную группировку от шести до восьми тысяч человек. Представители руководства Украины полагают, что окружения нет, и поэтому они считают, что все пройдет достаточно спокойно.
Українські військові вже назвали слова Путіна брехнею. Самі нічні переговори тривали мало не вісімнадцять годин і виснажили дипломатів та журналістів. Місця для спання знаходили часом у найменш пристосованих місцях. І лише кількох людей не брали сон та втома. За цю безсонну ніч переговорники виходили з кімнати кілька разів. Короткі перебіжки до вбиральні. Ну, ще Меркель винесла мобільний на підзарядку. Порошенко ходив переговорити телефоном із Генштабом. Дедалі більше здавалося, що там триває гра нервів. Хто довше витримає без сну. Зрештою, втомлена канцлер Ф Р Н не без задоволення констатувала: Путін таки погодився вплинути на ватажків сепаратистів.
Deshalb kann man sagen, dass sich diese Initiative gelohnt hat, dass äh, zum Schluss auch Präsident Putin äh, Druck auf die Separatisten ausgeübt hat, dass sie einverstanden sind, dass ab Samstag vierundzwanzig Uhr beziehungsweise Sonntag null Uhr ein Waffenstillstand herrscht.
Ця ініціатива була варта того. У результаті президент Путін натиснув на сепаратистів, тож вони погодилися, що з опівночі з суботи на неділю починається режим припинення вогню. Я і ми не маємо жодних ілюзій. Ще багато роботи потрібно буде зробити, але є реальний шанс на позитивні зміни.
Ich habe keine Illusion, wir haben keine Illusion, dass noch sehr, sehr viel Arbeit
Спільну заяву нормандської четвірки анонсували і майже готові були розпочати. Утім, переговори завершились, і учасники залишили Палац Незалежності без спільного виходу до журналістів. Повідомили тільки, контактна група узгодила документ. Ідейно він дуже близький до перших мінських угод, укладених торік у вересні. Припинення вогню, відведення важкого озброєння, звільнення заручників, контроль над кордонами. Президент України каже, найбільший тиск з боку Росії був щодо надання Донбасу автономії або його федералізації з подальшим фінансовим утриманням.
Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли.
Е, У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну.
Те, що спільного коментаря по результатах домовленостей не пролунало, ставить під загрозу їх виконання. А чи на свіжу голову не здасться, що домовлялися про різне? Перший, найголовніший пункт – припинення вогню. Перевірити на ділі можна буде трохи більше, аніж за дві доби. Із Мінська, Білорусі, Ольга Кошеленко, Ігор Ткач, Спецкор два плюс два.
Мінська всеношна принесла двояке відчуття. З одного боку, усі її учасники випромінюють надію, з іншого самі не вірять у живучість домовленостей. Про мир домовлялися вже не раз і закінчувалося все черговим обертом війни та кровопролиттям. Черговий доказ: з обох боків вже лунає спроби перекласти можливий зрив домовленостей. Самопроголошенці кажуть, буде винен Порошенко. Наша Ем Зе Ес готова звинуватити у ймовірному провалі миру Росію, яка в Мінську довела, терористи цілковито залежать від ляльководів у Кремлі.
Угода – це фактично розширені старі мінські домовленості. Головний позитив – припинення бойових дій. Отже, з опівночі п'ятнадцятого лютого гармати мають замовкнути, а українські вояки не помиратимуть на сході країни. Але чи принесе ця угода мир? Політичний експерт Володимир Горбач вважає, що ненадовго.
Я не вірю у виконання угоди повністю, але з тактичних міркувань припинення зараз от, виснажливої боротьби і спроба Росією уникнути подальших міжнародних санкцій, це може бути причиною для того, щоб кілька тижнів не стріляти.
Мир має настати з п'ятнадцятого лютого, а до цього часу, вочевидь, вважає експерт, російські та проросійські бандформування спробують за дві доби захопити принаймні Дебальцеве. Додаткову бронетехніку вони вже перекидають у район бойових дій. І ще один важливий пункт – відведення важкого озброєння. Україна відтягує гармати та системи залпового вогню від фактичної лінії зіткнення, проросійські сили від лінії, погодженої в попередніх мінських домовленостях. Тобто між ворожими силами створюють таку собі п'ятдесятикілометрову буферну зону. У документі прописані види важкої артилерії, серед яких, зокрема, й надпотужні торнадо, які є тільки на озброєнні російської армії. Згідно з домовленостями, ці торнадо потрібно буде вивести назад до Росії. У цьому документі прописані місцеві вибори на Донбасі, і виведення іноземних військ, і відновлення соціальних виплат жителям Донбасу центральною владою. Але ніхто з експертів не може спрогнозувати, коли це може статися. Путін поки що уникнув додаткових санкцій. Росію не визнали агресором, йому не згадали Крим і не примусили негайно передати українсько-російський кордон на Донбасі під міжнародний контроль. Але й він не досягнув своєї основної мети, вважає експерт.
Путіну не вдалося створити таку ситуацію, коли б Меркель з Олландом тиснули на Порошенка з метою змінити українську позицію. Такого, такої ситуації, судячи з усього по результату, не сталося. І це означає, що свою задачу як переговірник на цих переговорах Путін провалив.
Очевидно, українські дипломати минулої ночі зробили все, що могли. Тепер справа знову за українськими військовими. Їм ще і завтра, у п'ятницю тринадцятого, вистояти та в суботу протриматися. Із неділі має бути легше. Олександр Загородний, Дмитро Большаков, Спецкор, два плюс два.
Місія О Б С Є готова стати до виконання завдань згідно з декларацією Нормандської четвірки, підписаної в Мінську. Про це на брифінгу заявив заступник керівника місії О Б С Є в Україні. Однак для ефективної роботи місія має отримати безпечний вільний доступ до окупованої території. Бо в минулому в представників О Б С Є були проблеми під час перетину лінії зіткнення. У підписаному в Мінську документі йдеться про відведення важкого озброєння і зупинку вогню. Цей процес місія О Б С Є готова моніторити з першого дня за допомогою всіх технічних засобів, зокрема радіо та супутникової системи.
Special Monitoring Mission stands ready to take on the tasks that are foreseen in this package, and the mission already present in the area stands ready to support the immediate implementation of that package that is based.
Місія О Б С Є готова приступити до моніторингу і бути присутньою в зоні АТО та підтримувати реалізацію пакету домовленостей, досягнутих у Мінську. Ми переконані, що цей пакет допоможе запобігти таким трагедіям, як у Краматорську, Донецьку, коли гинуть мирні жителі.
Справа незаконно ув'язненої в Росії Надії Савченко формально продовжиться. Про це її адвокат Марк Фейгін написав у соціальній мережі. Раніше Петро Порошенко заявив, що на перемовах у Мінську сторони домовились про звільнення всіх полонених, включно з українською льотчицею, упродовж дев'ятнадцяти днів. Фейгін у дописі в Твіттері зазначив, що справа завершиться процесуальним способом. Це означає, що випустити Савченко, попри всі домовленості в Мінську, зможуть лише після рішення російського суду. У вівторок Басманний суд Москви подовжив її арешт іще на три місяці. На знак протесту полонена голодує вже шістдесят два дні.
Я підняв питання про звільнення Надії Савченко і е, мене було проінформовано, що е, це має бути зроблено найближчим часом по завершенню медичної експертизи і попередніх висновків слідства. І я звернувся, щоб це було зроблено негайно. Моє звернення підтримали президент Франції і канцлер Німеччини. Це була спільна позиція.
Досягнуті мінські домовленості європейські політики називають важливими, але не вирішальними. Ніхто в Є С не тішить себе ілюзіями щодо нового миру на Донбасі. Йшлося і про те, як Європа може допомогти підтримати перемир'я на Донбасі. У Брюсселі працює Наталія Фібріх. Наталя, вітаю. Ти вже чула нашого президента. Чи стали більш зрозумілими деталі цього документу, власне, і як оцінюють цей документ у Європі? Будь ласка, тобі слово.
Вітаю. Ну, Петро Порошенко вже вилетів до Києва. Сьогодні він брав участь у засіданні і у роботі Ради Є С. Це, власне, взагалі перший раз, коли президент Європейської ради Дональд Туск запросив українського президента говорити перед усіма главами е, держав та урядів Європейського Союзу. Так от, своїх європейських колег Петро Порошенко проінформував про актуальний стан на Донбасі та, власне, перебіг переговорів у Мінську. Після цього вони з Дональдом Туском вийшли до преси. Обидва були досить стриманими в оцінках е, сьогоднішніх досягнень у Мінську. Е, і Дональд Туск сказав, що, власне, уже був перший Мінськ, який просто не був виконаний. Будь ласка, пряма мова.
The first Minsk agreement.
Перша Мінська угода не виконувалася, залишалася лише на папері. Європа залишатиметься об'єднаною і готовою до жорстокіших реакцій, і в разі потреби ми готові надавати ще більшу допомогу для відбудови України. В цьому контексті щасливий відзначити ранкову угоду з Ем Ве Еф.
Зі свого боку Петро Порошенко подякував за нагоду говорити до усіх лідерів Є С. Це зараз особливо важливо. Власне, він зізнався, що працювати йому сьогодні в Брюсселі було не так просто. За останні три дні, сказав президент, спав він всього п'ять годин. Сьогодні, окрім іншого, мав ще низку двосторонніх зустрічей, так, із Дональдом Туском, із президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером, а також лідерами Кіпру, Румунії та Великобританії. Під час засідання Ради Є С, сказав Порошенко, він відчув солідарність та єдність, і саме єдність є тією зброєю Європейського Союзу у той час, коли не піднімається питання санкцій тільки для того, щоб дати Росії можливість втілити, власне, Мінськ-два. Хоча, за повідомленнями місцевої преси, європейці все ж таки збираються шістнадцятого лютого, не зважаючи на Мінськ, розширити санкційний список на дев'ятнадцять осіб та дев'ять компаній. Ці санкції були розроблені після обстрілу Маріуполя і відкладені. Їх імплементація була відкладена на прохання України. І, власне, ось що розказав Петро Порошенко сьогодні журналістам. Пряма мова.
Сьогодні ці домовленості розроблялися і дискутувалися безпосередньо з президентом Путіним. І декларація була під, заявлена одразу після завершення, яка була схвалена мною, канцлером Меркель, президентом Олландом і президентом Путіним, фактично дають персональну відповідальність за виконання заявлених домовленостей.
Основні оцінки інших європейських лідерів е, сьогодні мінських домовленостей були досить обережними і досить стриманими. Дехто говорив про обережний оптимізм і навіть звучала критика так від литовського президента Далі Грібаускайте, яка сказала, що основний пункт е, – це, власне, контроль кордону, і він не був узгоджений. Через це для неї ці мінські домовленості є слабкими.
Es ist ein Hoffnungsschimmer, nicht.
Це проблиск надії, не більше і не менше. Ми спробуємо цим скористатися, але дуже важливо, щоб словам слідували дії.
Five months ago.
П'ять місяців тому у нас уже була домовленість про режим тиші, але її не реалізували. Подивимося, що буде із цим. Але найважливіша частина рішення – це контроль кордону. І цю проблему не погодили і не вирішили. А це означає, що кордон відкритий для будь-яких військових пересувань бойовиків і зброї.
Тож, як бачимо, ілюзій немає. Ну а щодо приємного, то Петро Порошенко висловив сподівання, що вже на наступному саміті Східного партнерства в Ризі українцям нададуть безвізовий режим. Цей саміт пройде у травні цього року. Студія.
Дякую, Наталя. Наталя Фібріх про настрої в Є С щодо угоди в Мінську. Уночі, коли в Мінську домовлялися про мир, на територію України зайшла велика колона російської техніки. Вона перетнула межу в районі селища Ізварине. Українські військові нарахували півсотні танків, чотири десятки реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град» та стільки ж БТРів. Найбільша концентрація зброї та бойовиків нині у двох районах – північному сході Луганщини та в напрямку Дебальцевого. Окрім підтягування нової важкої зброї, українські військові констатують, ворог активізувався в аеророзвідці. Робота семи безпілотників помічена поряд із різними населеними пунктами Луганщини, і ще три літали над Одещиною. На території України вони запущені з невизнаного Придністров'я. Після кількаденного затишшя, на Щастя, знову полетіли ворожі снаряди. Є прямі влучання в житлові будинки. Бойовики задіяли важку артилерію та гради. Пошкоджень зазнала і ТЕС. Без світла залишилися відразу сім районів Луганщини і частково міста Рубіжне та Сєвєродонецьк. Загалом під обстрілом минулої ночі і сьогодні вдень опинилося щонайменше десять населених пунктів із Луганщини, передає Іван Гребенюк.
У Щасті знову гаряче, після кількаденного затишшя знову обстріли. Ця кількаметрова воронка пряме тому свідчення, це навіть не міномети, це важка артилерія. Стріляли близько другої години ночі з боку Веселої гори, це десь три кілометри звідси. Частина снарядів лягла тут, ну а частина полетіла прямісінько у житлові квартали. Тут не сказати, що оговтуються, радше звикли. Утомились усі і плакати, і жалітись у розмовах на вулицях більше розпачу. Після нетривалої перерви у нещасливому Щасті знову повертаються до режиму виживання.
Я на базаре торгую, видите, вот, э, поторгую до обеда, и все, и начинаем прятаться с обеда где-то с часу, с двух мы уже ховаемся, потому что начинаются обстрелы. А ночью уже конкретно лупят. Вон, смотрите, яма, видите, по центру, вон вторая.
Дивом ніхто не постраждав, принаймні у Щасті. Хлопці із Золотих Воріт, які тримають тут оборону, кажуть, уночі по спалахах залпів було видно, що летіли ворожі снаряди відразу в кількох напрямках.
Ночью грады плотно ложились в станицу и в Трехизбу. А по нам в основном работали ствольная артиллерия и несколько раз минометами.
Понад тридцять пошкоджених будинків, щонайменше десять населених пунктів. Це якщо загалом про наслідки обстрілів. У станиці Луганській один із снарядів влучив прямісінько в квартиру. Загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. А у Валуйському під завалами будинку померла ще одна жителька. Стали відомі наслідки вчорашніх і нічних обстрілів Попасної. Одна смерть, п'ятеро поранених, усі мирні.
Сейчас опять интенсивность обстрелов увеличилась. Если раньше в основном применяли Миномет э, только ночью, сейчас уже и днем, и э, бывает и с утра.
Із неприхованою тривогою українські військові тут зустріли і новини з Мінська. Кажуть, припинення вогню вже було і не раз, але дотримувалась його тільки наша сторона. До можливого ж відводу важкого озброєння і тиші з боку бойовиків хлопці поки більше ставляться скептично. Кажуть, надто багато через поступки ворогу вже було втрачено і територій, і життів.
Ну, ситуация, переговоры переговорами, а обстрелы все равно идут. Поэтому быстрее бы уже договорились бы, и что-то бы решилось. Или мы вперед, или они назад. Вот и все.
Наразі у Щасті встигли ліквідувати пошкодження на ТЕС. Світло у знеструмлені райони та міста повернулось. Як буде цієї ночі, не знає ніхто. Хлопці з передової вкотре шлють вітання і подяку українцям за підтримку і просять вірити у краще.
Нас поддерживают дети, вот э, со школы номер сто тридцать пять передали нам сладости. Также наш командир позывной «Море» э, хочет передать привет э, двести седьмой школе города Киева. Спасибо, ребята, что помните о нас, мы вас защищаем. Слава Украине!
З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук, Спецкор два плюс два.
За підтримки танків терористи двічі намагались прорвати оборону біля Широкиного. Та атаку противника бійці Азову відбили. Вже другий день там тривають запеклі бої. Вояки полку просять про підмогу. Особливо їм потрібна підтримка важкої артилерії. Інформація про загиблих поки що немає. Кількість поранених уточнюють. Стріляють терористи і по мирних жителях населеного пункту Широкине. Через це бійці Азову зорганізували екстрену евакуацію місцевих. Люди збиралися буквально за п'ять хвилин. Прихопити встигли найнеобхідніше, дехто так і поїхав із порожніми руками. Куди їх повезуть, більшість переселенців не здогадувалися, але готові були тікати бодай кудись, аби подалі від обстрілів. Охочих виїхати виявилось чимало. Азовці поїхали за іншою групою біженців, проте через поновлення потужних обстрілів евакуацію призупинили.
сто двадцятиміліметровими мінометами по, по населеному пункту, по центру, де живуть люди. Не по позиціях наших бійців, які, ну, перед Широкином знаходяться, а просто по, по селу, по населеному пункту, по людях.
Пытались опять обстрелять восточный район. Грады, минометы падали недалеко от блокпоста, не долетели буквально пятьсот-шестьсот метров. Паники на блокпосту никакой нету. Они пока пристреливаются по блокпостам, по блокпостам, потому что обстрел идет издалека.
Інші бої в столиці. На кулаках помірялися силою два нардепи в парламенті. Прямо в кулуарах побилися депутат від «Самопомічі» Єгор Соболєв та бютівець Вадим Івченко. Причиною конфлікту стали нібито замовні матеріали Івченка в ЗМІ щодо земельної дільби. Соболєв звинуватив колегу в чорному піарі, кинувся гамселити нардепа. Обох розборонила охорона, але ті встигли роз'юшити одне одному носи.
У тайм-аутах бійок у парламенті депутати встигли ще й попрацювати. Управління боротьби з організованою злочинністю та ветеринарну міліцію депутати Верховної Ради відправили в небуття. Депутати двомастами двадцятьма вісьмома голосами ліквідували УБОЗ, ветеринарку та транспортну міліцію. Замість управління боротьби зі злочинністю створять єдиний спецпідрозділ на взірець американського спецпризначення СВАТ. А ще народні обранці нарешті ухвалили закон про антикорупційне бюро. Кандидатури директора висуватиме спеціальна номінаційна комісія, а президент їх погоджуватиме.
Брешуть в усіх сенсах цього слова. Як учора у Мінську, коли журналіст російського Life News загавкав на колег, так і в ефірах своїх телеканалів, коли поширюють відверті вигадки. Від рабів, якими Київ нібито розплачується за участь в АТО, до розіп'ятих хлопчиків та геноцид снігурів.
Обеспечивается огневая поддержка штурмовикам Моторолы.
У зоні бойових дій пропагандисти поруч із бойовиками за лічені хвилини до початку обстрілів чи вибухів, якраз щоб першими відзняти руйнівні наслідки. Для творення телевізійної реальності російський агітпроп долучає аферистів, які ллють сльози на камеру у різних куточках України. Є вже й свої зірки жанру. Ось цю жінку запрошують на усі російські ток-шоу, то в ролі потерпілої одеситки, то солдатської матері, то біженки зі Сходу. У Києві російські телевізійники ховаються за мікрофонами без розпізнавальних знаків, а словами політиків маніпулюють. Сьогоднішнє рішення позбавити акредитації деякі медіа Російської Федерації в органах державної влади України, за словами голови Комітету з питань свободи слова Вікторії Сюмар, було не з приємних, але необхідних в умовах особливого періоду.
Захід, який пропонується цією постановою, він достатньо радикальний. Водночас, зважаючи на статтю десяту Конвенції з прав людини, обмеження свободи слова допускається, якщо це загрожує інтересам національної безпеки і оборони.
Росіяни одразу заявили про наступ на свободу слова. Аргумент української сторони – шкода від інформаційних атак не менша, ніж від куль. Перелік тих, перед ким зачинять двері українські владні установи, має у дводенний термін скласти Служба безпеки України. Санкції проти пропагандистів діятимуть до завершення антитерористичної операції на Сході. Тим часом депутати посилили відповідальність за військові злочини від невиконання наказів до дезертирства. Командирів, з іншого боку, більш жорстко каратимуть за перевищення повноважень та неуставні відносини. А за ухиляння від мобілізації можна потрапити за ґрати до п'яти років.
Маючи такого сусіда на сході, по суті справи звіра, який озброїв зараз мавп, яким, яким дали високоточну в тому числі зброю, Ви знаєте, суспільство повинно зрозуміти, що ніякі американські піхотинці, ніякі марсіанські зоряні десанти не приїдуть і не будуть захищати цю землю від російської навали.
Також депутати взялися за системну реформу Ем Ве Ес, ліквідували транспортну та ветеринарну міліцію і ГУБОЗ. Це не значить, як пояснив міністр внутрішніх справ, що нікому буде боротись із організованою злочинністю. Ліквідують корумпований главк, а досвідчені оперуповноважені та слідчі без роботи не залишаться. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор, два плюс два.
Міжнародний валютний фонд дає Україні гроші. Прем'єр-міністр України повідомив, що за чотирирічною програмою розширеного кредитування Київ зможе отримати близько двадцяти п'яти мільярдів доларів. Зі свого боку в Ем Ве Еф заявили, що загальна сума допомоги може сягнути і сорока мільярдів доларів. І на цей момент є домовленість про сімнадцять з половиною мільярдів. Проект відповідного меморандуму уряд ухвалив сьогодні.
Це Extended Fund Facility, яка загалом дасть можливість Україні протягом чотирьох років додатково отримати у вигляді фінансової підтримки близько двадцяти п'яти мільярдів доларів США, з яких сімнадцять з половиною мільярдів – це кошти, які Міжнародний валютний фонд надасть Україні для стабілізації фінансової ситуації в країні. Чотирирічна програма означає те, що Україна протягом чотирьох років буде проводити ті реформи, які необхідні для економічної і фінансової стабілізації держави.
Терпіння всім і миру. Українці – сильна нація, тож переможемо.